Вітаємо вас на прем'єрі сьогодні пригодницького документального фільму «In Thanks We Trust».
двісті шістдесят концертів, сто два дні та двадцять чотири штати. Фільм «In Thanks We Trust» – це щоденник українських військових, які подолали тридцять тисяч кілометрів разом з музикою, аби сказати одне – дякую. Звичайний кіноекран і незвичайна історія. У Києві відбулась прем'єра фільму, який розповідає про подяку через музику.
Один з таких наративів дуже неприємний для України, який ходить в Америці про Україну, що українці невдячні. Тому в основі нашого туру лягла концепція тур вдячності. Тож ми приїхали не збирати гроші, не просити там зброю і так далі. Ми приїхали сказати дякую.
«Віримо у вдячність» – це більше, ніж документальний фільм. Це пригодницьке роуд-муві, зняте в реальному часі, у якому українські військові артисти вирушать у музичну подорож Америкою.
Наша творчість – це наші особисті історії, це історії багаторічної боротьби українського народу, це історії про наших героїчних побратимів і посестер, історії, які не можуть залишити байдужими тих, хто їх чує. Саме тому ми доносили їх до всіх, кого бачили. Стільки, скільки в нас вистачало сили часу. Ці історії звучали в Конгресі, в Сенаті, на сцені Карнегі Холла і концерті Стінга, вдома у Шона Пена і в кабінеті мера Шрівпорта, на фестивалях, в церквах, поліцейських участках, в національних газетах і регіональних телеканалах. І фільм є впевненим дякую американському народові за підтримку України і українців в ці складні часи. І стане однією із козирних карт для нашого президента при наступній зустрічі в Овальному кабінеті.
шістдесят дев'ять міст. Від вулиць Нью-Йорка до сцени Карнегі Холл, від Конгресу США до світових телеекранів. За сто два дні артисти пройшли шлях довжиною тридцять тисяч кілометрів, щоб говорити мовою, зрозумілою всім, музикою.
У нас були успішні заходи. Кожен захід був успішним, і тому люди в кінці підходили і хотіли, щоб те, що вони побачили, побачили якомога більше людей, які вони знають, і так розвивався цей нетворкінг.
На прем'єру фільму в Києві завітали міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, представники дипломатичних місій, лідери думок і ті, хто сам став героєм цієї стрічки.
Ви знаєте, для мене, <clears throat> як для міністра, це надзвичайно важливо, тому що паралельно з тими зусиллями, які докладає президент України, докладає дипломатична служба, у нас є такий потужний, потужна сила, культурна сила, і в таких умовах ми знаходимо сили показати світу, яка глибока наша культура, які талановиті наші виконавці, яка сильна українська мелодія, і те, що фільм і розпочинається, і завершується мелодією Скорика, ну це теж дуже символічно. Я теж вам можу підтвердити, що у офіційних розмовах ми чули позитивні відгуки. І І, ну, дуже часто, ви знаєте, Україна позиціонується у нас з Шевченком, футболістом, і з іншими відомими людьми і подіями, але тепер і з культурними силами.
Історія культурних сил – це не лише подяка, це заклик до єдності і сила культури, яка здатна долати тисячі кілометрів і торкатись сердець.